А то п'ять міфів про брекети, у які досі вірять. Міф перший: брекети руйнують емаль, викликають карієс. Насправді ні, самі по собі брекети не шкодять зубам, їх фіксують на спеціальний матеріал, і саме під брекетом карієс не утворюється. Проблеми виникають лише тоді, коли нехтуєш гігієною, тож чистимо зуби ретельніше. Міф другий: дорослим уже пізно вирівнювати зуби. Помилка. Виправити прикус можна в будь-якому віці. Так, процес може бути трохи довшим, але результат вартий кожного дня лікування. Красива посмішка не має вікових обмежень. Міф третій: брекети – це кінець особистого життя. Ні, це вже давно не так. Сьогодні брекети – це тренд, окрім металевих є керамічні і навіть сапфірові майже непомітні. Міф четвертий: після зняття брекетів зуби знову роз'їдуться. Частково правда, якщо не закріпити результат. Після лікування потрібно носити ретейнери і спеціальні фіксатори, які допомагають зубам лишатися на своєму місці. Міф п'ятий: брекети – це боляче. Насправді лише трохи незвично. Дискомфорт може бути в перші тижні, але потім звикаєш і навіть не помічаєш їх.